Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. З перших днів війни ми з вами опинилися перед новими і доволі серйозними випробуваннями. До речі, ми і сьогодні, ми кожного дня з вами витримуємо іспит на витривалість. Особливий е, обставинах опинилися наші бізнесмени, які, на честь їхню треба сказати, не відмовилися від своєї справи, вони не припинили свою діяльність, вони продовжують працювати, сплачувати податки. Ну а крім цього, беруть активну участь у громадському житті нашої країни. Сьогодні в нашій програмі я хочу поговорити про бізнес Прикарпаття, зокрема про туристичний бізнес, який завжди наповнює бюджет нашої області. Він є в перших рядах, як кажуть. Ну а крім цього, поговорити з бізнесменами і державними службовцями про те, що вони роблять протягом цієї війни, окрім своєї важливої і відповідальної і головної роботи. Отже, у мене в студії Олег Молдавчук, член Асоціації готелярів та власників садиб. Пане Олеже, я вас вітаю в прямому ефірі.
Вітаю, доброго вечора.
А також Віталій Кермощук, начальник відділу туризму, зовнішніх зв'язків та інвестицій Ворохтянської сільської ради. Пане Віталію, я щиро вас вітаю.
Вітаю вас.
Я, по-перше, щиро вам хочу подякувати, що сьогодні в такий складний час, особливо те, що зараз трапляється в нашій області, ви знайшли можливість, щоб приїхати і з нами поспілкуватися. Я на початку свого вступу сказала про те, що підприємці не припиняють працювати, однак, якщо бути до кінця відвертим, то все-таки сорок два відсотка малого і середнього бізнесу змушені були закритися. Я так розумію, що це переважно бізнес, який сьогодні знаходиться в окупованій частині України. Навіть звільнена частина уже сьогодні, але бізнесу там немає, і ті бізнесмени змушені були переїхати в західну частину. Хтось відкривається, хтось вже відкрився, ну а хтось, напевно, вже закрився назавжди. Однак, щодо нашого прикарпатського бізнесу, то вад не було ніяких, так? І можна було працювати, зокрема, туристичний бізнес. Коли приходить весна, літо, ми знаємо, що це така маленька пауза для туристичного бізнесу, однак в цьому році все навпаки. Чи не так?
Ви знаєте, в нас вже прикарпатський туристичний ринок сформований таким чином останні, мабуть, п'ять років, коли ми маємо сезонність весна-осінь, тобто літо все-таки теж сезон, зима з зрозумілих причин теж сезон в туристичній сфері. І, зокрема, в цьому році, ну, важко було говорити про те, що це був туризм.
Туризм.
Та, ми всі розуміли, що дуже багато людей приїхали просто прихиститися, знайти безпечне місце, знайти ту домівку не вдома, де вони будуть почувати безпеці з, з рідними, з близькими і зможуть перечекати той, знаєте, складний період і трошки відновитися або на більш тривалий термін, або на короткотривалий термін. Відповідно, цьогоріч, якщо говорити про сезон класичний, то, звичайно, по моїй діяльності, по активному відпочинку, по рафтингу, то в нас в відсотковому співвідношенні ми маємо тридцять — тридцять три відсотки від минулого року. Та? Тобто це про потік людей. Потік людей суттєво зменшився.
Угу.
Це зрозуміло, що коли війна в країні, багатьом не до відпочинку. Значна частина людей є на фронті, яка не дуже має часу на ті ж самі ротації, дуже мало дають нашим військовим, мені здається, от часу на відновлення. Це би було дуже доречно і дуже добре, бо людина, яка відпочила, вона в ресурсі, і це стосується і військового, який захищає країну. Тому в цілому сезон він відбувся, він був, люди працювали, бізнес в регіоні працював завдяки нашим військовим, які дали цю можливість, дали цю нагоду, і активно включався в допомогу на передовій, допомогу фронту. Тому, знаєте, такий рік дуже цікавий і точно про відповідальність і про те, що не можна бути осторонь якихось процесів, а завжди потрібно бути включеним. Якщо цього року, минулі роки там не дуже деякі бізнеса були свідомими чи активними, цього року такого шансу в бізнесу не було. Треба було всім включатися і розуміти, що йдеться про виживання країни, йдеться про виживання сімей, про державу і так далі. Тобто,
І про виживання бізнесу.
так.
От, до речі, пане Олеже, щодо нашої влади, до уряду, вони на якісь поступки пішли до бізнесменів? Можливо, вам які податки зменшили, якісь такі привілегії для вас на час війни зроблені урядом?
Е, ну, для ФОПів, е, наскільки мені відомо, е, таких привілегій ми не отримали. Та? Тобто, і вони, може, і не дуже потрібні, тому що насправді десь податкова е, система для підприємців, вона є доволі лояльною і вона е, не створює якихось сильних навантажень е, додаткових, знаєте, щоб можна було сказати, що от потрібно на три місяці забрати там податки з ФОПів. Ми всі розуміли, що навпаки їх треба буде сплачувати, треба підтримувати державу, бо казна пуста і треба наповнювати. Навіть коли не дуже було, та? Тобто коли не, не завжди була діяльність, десь це питання відповідальності, знаєте. Відповідно, я знаю, що частина банків, які кредитують бізнес, а вони на період війни, на період тривалості військового стану зголосили про те, що вони не просять платити проценти на цей термін по, по кредиту. Такі історії я знаю, але це комерційні установи, тобто вони таку ініціативу проявляли. Мені насправді не дуже відомо такі якісь історії, можливо, я просто про них не знаю, що дійсно для бізнесу щось на період війни упростилося чи, чи пішлося на зустріч.
Добре, пане Олеже, я зараз буду з вами говорити про вашу асоціацію, що вона зробила за цей проміжок часу. Однак спочатку я хочу поговорити ще з паном Віталієм. Пане Віталію, що ви робили до війни? От, яка ваша була відповідальність до війни?
Ну, до війни, як вже ви озвучували, я працював в туризмі безпосередньо, і проєктна діяльність, інвестиційна діяльність.
Угу.
Але, ну, зрозуміло, що в перший день війни ця стратегія повністю змінилась, тому що коли ми приїхали на роботу, ми розуміли, що ось ці магістралі, які були вже забиті автомобілями з Києва і східних регіонів України, в першу чергу поїдуть в західні регіони і в першу чергу поїдуть у туристичні регіони. І тому почали підготовлюватися, шукати місця прихистку, розгортати прихистки, і десь ця е, повсякденна робота туристична, з якою ми стикалися, то вона була новою, і, але вона е, дуже була позитивною, тому що на той момент, коли до нас перші е, В П О, ну, внутрішньо переміщені особи приїхали, то ми, ну, не можу сказати, що стовідсотково, але частково ми вже були підготовлені.
Угу.
І ми змогли, ну, в перші години вже приймати людей.
Тобто, бо на цей період завжди ж господарі готелів, садиб, вони роблять для себе таку маленьку відпустку, так? І десь, ну, роблять хтось там ремонти, доробляв це. То я так зрозуміла, що на цей період вони змушені були від цього всього відмовитися і чекати вже новий потік людей, які приїжджали до нас.
Ну, дивіться, по-різному. Тут зараз навіть десь бесіда йде не за так власників садиб та готелів, тому що е, в першу чергу їх заповнили, будемо говорити, платоспроможна аудиторія.
Угу.
Але так само поїхали люди, які залишились без нічого, без одягу, без документів, і їм потрібно було надати допомогу, безкоштовну допомогу. То на момент, ну, початку війни, перше, куди ми почали заселяти, це в нас є санаторій «Гірське повітря».
де насправді керівник теж дуже на своєму місці. Це перша людина, яка прийшла в селищну раду і запропонувала, що я в вашому розпорядженні, ми вільні, ми можемо приймати. От десь от в цьому, ну, була така загвоздка, тому що, е, повернусь трошки назад, дев'ятнадцятого лютого ми святкували в Ворохті сторіччя трамплінам нашим, це таке свято було, і один з телеканалів тоді вже задав, от якщо завтра почнеться війна, що ви будете робити, чи ви будете готові? І десь, напевно, ось це запитання стимульнуло підготовитися, а якщо правда завтра почнеться війна, що ми будемо робити? Ось так десь такими кроками воно було. Але, дивіться, я вам скажу, що дев'ять місяців війни і сьогоднішня ситуація, в тому числі, коли в нас в області, от саме в Ворохті, то з другої години ночі електроенергії дотепер немає. Але ми настільки сильний народ і настільки ми вже підготовлені, що ми і це перебудемо, і я думаю, що це не є проблемою. Головне, щоб наші хлопці, військові, були забезпечені ті, які зараз в окопах, в холоді, а ми мусимо тримати тил, мусимо допомагати їм з забезпеченням.
Пане Олеже, я знаю, от ви заговорили про військових, що дуже багато асоціацій і бізнесменів, вони з перших днів почали збирати кошти і допомагати військовим. Ваша асоціація в такому брала участь, бере, можливо, і сьогодні?
Та, звичайно, Асоціація готельєрів Яремчан, Яремчанщини, власників садиб Яремчанщини, вона з перших днів дуже включилася в процес. Ми, знаєте, як і більшість бізнесу, думали, був ресурс, ми думали над поточними задачами, які стояли. Тобто потрібно було швидко, в великих об'ємах забезпечити хлопців, які йдуть з нашого регіону, захищати країну, які призивалися в першу чергу, щоб вони не йшли в ніякому випадку не голі, не босі, тобто щоб це було відповідне захист, бронежилети, великий дефіцит тоді був з бронежилетами, шоломами. Всі стихійно шукали можливості, де це можна купити, як це купити, різні різні комбінації цього всього. Тобто перше, що було, це був клич. Ми розуміли, що треба включатися дуже швидко, і кожен по своїх можливостях максимально включався. Далі ми розуміли, що от такі поодинокі дії наші, десь на другий тиждень, мабуть, війни, ми зрозуміли, що це точно не про ефективність. Коли ми хочемо бути ефективними як організацію, нам потрібно створювати власний фонд благодійний, відкривати рахунок, бо трішки бюрократичний є і був момент з тим.
Тому це якийсь час зайняло, але разом з тим ми паралельно за готівкові кошти включалися і об'єднували свій ресурс, визначали потреби, спілкувалися з командирами, які безпосередньо знають потреби бійців, і поставили собі в пріоритеті задачу, що ми забезпечуємо наших хлопців, тобто хлопців з Яремчанщини, які призиваються звідси. І будемо допомагати саме їм, як місцевий бізнес відповідальний, який думає про те, знаєте, про елементарне повага до ближнього, повага до один одного і як дивитися в очі людині, яка зараз на передовій, і вона не має достатнього забезпечення, вона йде від твого регіону, твій сусід, твій брат, кум, чи взагалі незнайома для тебе людина. Але це точно було про те, що це близькі для нас люди, і вони мають відчувати цю підтримку бізнесу, який мав можливість заробити кошти в зимовий період, мав можливість, значна частина номерного фонду в період, власне, трьох місяців війни теж вона здавалася комерційно, бізнес теж заробляв, це теж правда. Тому ми розуміли, що потрібно створювати фонд, потрібно збирати кошти швидко, ефективно і так само швидко, ефективно їх освоювати на поточні потреби наших військових. Тому ми створили фонд, ми збирали кошти. В перший місяць, якщо я не помиляюсь, ми зібрали мільйон сто тисяч гривень. Перший такий збір наш був проміжний.
Це в основному бізнесмени Прикарпаття?
Це чітко про Яремчанщину ми зараз говоримо.
Угу.
Тобто Яремче, Буковель, Ворохта, Микуличин, Татарів, Яблуниця, ось цей регіон.
Тобто тільки ба... Угу.
Тобто були люди, які не знали просто, куди нести кошти, хотіли долучитись, хотіли вкластися. Разом з тим всі десь паралельно кожен допомагав по своїх близьких, по фондах, яких, які були теж, з якими були довірливі відносини. Але для нас це таки було пріоритетом, щоб бізнес, який тут працює, він обов'язково включався саме в допомогу хлопцям, які воюють з цього регіону. Та? Тому що це в першу чергу, що ми повинні були зробити. Відповідно, кошти протягом цього періоду ми збирали і освоювали на різні потреби. В першу чергу це значна кількість автомобілів була придбана за кошти нашого фонду, рації, бронежилети, шоломи, амуніція, одяг, тобто все, що першочергове, чого не вистачало в перші періоди війни. Квадрокоптери далі пішли, тобто далі е, вже е, тепловізори були такі е, більш необхідні. І потреба постійно мінялася, постійно швидко е, треба було відгукуватися, знаходити ці кошти, акумулювати їх, збирати на наради, обговорювати, збирати.
Пане Олеже, ви говорите так, це в минулому, а хіба сьогодні цього всього не потрібно?
Цього потрібно кожного дня. І ми далі це робимо.
Тобто ви роботу ви не припиняли?
Я розказую про історію абсолютно.
Угу.
Кожного дня е, потрібно включатися. Е, зараз, звичайно, чим далі, тим е, більше, е, знаєте, активність падає. Це правда. Тобто, коли на перших місяцях е, війни е, всі дуже е, включалися, і навіть десь люди, які були зазвичай доволі пасивні в громадському житті, включалися в благодійну діяльність. Е, далі, відповідно, знаєте, це все по спадаючому йшло.
Ну, ми вже теж з нашими гостями говорили про це, тому що зрозуміло, що у дуже багатьох людей були якісь заощадження, і вони були готові давати, і вони давали.
Звичайно.
На сьогоднішній день і вже і у людей немає того, що було на початку війни, тому зрозуміло, що надходження вже стає набагато менше, але вони не припиняються все одно.
Сто відсотків.
Тим паче, що зараз зима, і знову ж таки військовим потрібно і зимовий одяг, і, і тепла білизна потрібна, і потрібні, напевно, якісь е, обладнання для обігріву, для підігріву їжі, зрештою.
Зараз такі е, найбільш е, гострі потреби наших військових, від наших військових – це станції Старлінку інтернету, е, це рації і е, квадрокоптери. Це те, що в пріоритеті, про те, е, на що зараз ми збираємо кошти, на що зараз поточний збір відбувається. І гостра потреба саме в цих е, речах. Ну і варто сказати, що е, за цей період часу від лютого місяця до сьогодні е, фондом асоціації е, «Готельний фронт», е, назва нашого фонду звучить, зібрано чотири мільйона триста тисяч гривень.
Пане Олеже, я перепрошую, що вас перебиваю, хочу уточнити. Тобто це не є таке локальне, тільки от Яремчанський е, регіон. Ви вже тепер стали, можливо, ширше, об'єднуєте людей бізнесу готельного по всій Україні, чи ні? Чи ви все рівно?
Ні, це локальний, абсолютно в нас локальна історія, яка має відношення до регіону, де ми працюємо, де ми заробляємо кошти.
Так? Ви так як від початку е, війни дали собі завдання, що ви будете опікуватися своїми, ви так і залишаєтеся. Так? Тобто ви не, не розширюєте свою діяльність.
Для того потрібно ресурс. Ми розуміємо, що ресурси якби є обмежені і точно в пріоритеті ми повинні забезпечувати своїх. Ну, це логічно.
Зрозуміло. Е,
Ну, своїх, але так само їхній фонд, ну, я просто знаю навіть декілька варіантів, коли е, люди з числа В П О, е, чоловіки, їх е, призивали на службу і приходили, зверталися, ну, я не маю в чому йти, то допомагали теж.
угу. Ті, що йшли з вашого регіону.
Так, з нашого регіону, але з числа В П О.
Пане Віталію, але перед нами всіма виникають і нові, як кажуть, вимоги. Ми знаємо, що дуже багато військових, отримавши якісь поранення, так, фізичні, вони приїжджають до Західної України, щоб підправити своє здоров'я. І наразі вони потребують реабілітаційних моментів. І один з таких варіантів – це якраз є психологічна реабілітація, яку дуже багато психологів пропонують проходити її в горах. Чи є якісь такі програми урядові, і які здійснюються якраз у, у вас?
Угу. Дивіться, ну мені важко сказати, настільки воно є урядовим, але практикували в цьому, цього літнього сезону. До нас декілька разів приїжджали з різних військових частин, в тому числі і з Нацгвардії теж хлопці на п'ять-шість днів з психологами. Вони працюють в горах, так само там різні атракції, такі як рафтинг, поїздки верхи на конях. І після цього тільки їдуть додому. Тобто люди, які були на нульовій, на нульових позиціях, на першій лінії, зрозуміло, що для них важко після ну, постійної війни повертатися. І тому психологічна підтримка діє. І так само у нас в громаді є Ем Ер Це, медичний реабілітаційний центр Кремінці Міністерства внутрішніх справ, який, я знаю, що зараз переформатовується під реабілітаційний центр в першу чергу для всіх військових, не тільки для Міністерства внутрішніх справ чи Нацгвардії, а для всіх.
Угу.
Тут держава, до речі, спростила це розуміння. Якщо раніше військовослужбовець там Збройних сил України міг їхати тільки у свої санаторії чи реабіліторії, то зараз цю норму викинули, там е, стоїть одне єдине слово – військовий, не в залежності від роду військ.
Як би не дивно це звучало, але у мене є теж знайомі люди, які мають готельний бізнес у, у нас. І у, у них періодично, не, не буду казати, відпочивають, але реабілітуються, можливо, психологічно, набираються якихось сил. Були у них і азовці, і, до речі, сім'ями. сім'ями. І от зараз у них теж перебуває сім'я військових. І я так розумію, що вони, вони про це не дуже хочуть говорити, але я просто це усвідомлюю і розумію, що вони беруть на повне утримання. І протягом двох тижнів, місяця вони живуть у них. Я так розумію, що це не поодинокі випадки. Пане Олеже.
Так, як мінімум, е, туристичний бізнес, принаймні в нас в громаді, в нас в регіоні, робить дуже гарні е, знижки. Ну, будемо говорити, для сім'їв військових, для військових це десь, напевно, на собівартості воно зупиняється. Або є такі, які приймають повністю безкоштовно. Ну, ось ці реабілітаційні процедури, які проходили в нас в громаді, то ми, як орган місцевого самоврядування, домовлялися, і ці військові були безкоштовно. Вони не були на платній формі.
Угу.
Добре. Наразі, пане Олеже, що ваша асоціація, я розумію, ви сказали, що ви зараз збираєте на доволі серйозні речі знову кошти. На сьогоднішній день, е, яка у вас там сума є? Пам'ятаєте, не пам'ятаєте?
Зібрано чотири мільйони триста тисяч, я зазначав. Зараз нам потрібно, власне, зібрати на старлінки, на рації і на квадрокоптери. Та? Те, що в першу чергу.
Яким чином ви, до речі, це здійснюєте? От ви зібрали кошти, а для цього, щоб, ну, кошти є, тепер треба це придбати. Яким чином ви це робите?
В нас є постачальники, які роблять такі закупки оптом, які купляють не лише для нашого фонду, та? Тобто які купляють для різних фондів. І такі постачальники мають дуже добру вхідну ціну. Їм відпускають товар суттєво по кращій ціні. Та? Тобто, якщо б ми безпосередньо як фонд чи окремий підприємець звертається, хоче купити там три квадрокоптера, то є одна ціна. А коли ми звертаємося до, є такі теж благодійні центри, можна сказати, які раніше, там років десять вже до війни, займалися закупками цих квадрокоптерів.
Угу.
Це був їхній і бізнес, і частково і волонтерство. Тобто вони теж волонтерили для війни, яка тривала ще до масового вторгнення. Відповідно, ці люди мають виходи до хороших поставщиків, та? Тобто вони, відповідно, знають ціни, мають опт, мають можливість закупити це по добрій ціні і віддавати нам по собівартості, бо вони знають, що ми це робимо для благої справи, для наших хлопців. Відповідно, найоптимальніша схема саме така, коли ми звертаємося до крупних поставщиків, які знають, де краще купити, як дешевше це зробити, як швидше це доставити, якщо це щось термінове є, і щось дуже швидко треба закупити і доставити в Україну.
Я розумію, що це зараз дуже легко говорити, але оці комунікаційні речі, вони теж забирають дуже багато енергії і часу. Треба вміти і знати, до кого звернутися, як звернутися, витримати час, коли це все прибуде, відправити. Тобто це робиться колосальна робота, це все зрозуміло. Пане Віталію, наближається зимовий період, так? І, ну, звичайно, що, напевно, в туристичному плані, можливо, і менше буде цього року у нас людей, це зрозуміло. Але все одно вони будуть. Якимось чином е, щось планується, ну, таке цікаве, хороше, якесь, я не знаю, позитивне для людей в туристичній сфері.
Дивіться, ну, то, що е, Ми безпосередньо залежимо від нашого головного інвестора регіону, це Буковеля. Якщо запрацює Буковель, то відповідно буде сезон на той період, тому що відсоток людей поїдуть покататись на лижах ще, але зрозуміло, що він буде не такий, як у мирні часи. В даний час все рівно більша частина бізнесу підготовлюється до прийняття внутрішньо переміщених осіб, тому що ми розуміємо, що в даний час, коли в нас знищено більше вісімдесят відсотків енергосистем в Україні, то люди в містах, ну це просто колапс буде для них. І зрозуміло, що вони будуть їхати в села, де пічне опалення, де хоча б можна буде перезимувати, перебути цей період. І зрозуміло, що підготовка йде. Але спрогнозувати той відсоток туриста, який приїде на відпочинок, дуже важко. Друге, це в цьому році <clears throat> теж в нас в громаді це було опитування, і люди, в першу чергу місцеві, які живуть, вирішили, що таких гучних святкувань і тому подібне не буде. Тому що воно, ну, десь негарно, коли наші односельчани, наші друзі, сусіди, рідні воюють, проводити святкування.
Тобто таке якесь відчуття власної провини, воно присутнє і людям не дає можливість.
Це більше про порушення, напевне, принципу солідарності, знаєте.
Солідарності та чим.
Ну, почуття провини, якби, ну, точно не повинно бути, це не, не та вібрація, яка десь наповнює і дає енергії щось робити добрі справи. Все, що людина робить, вона має робити усвідомлено і з, знаєте, рівною піднятою головою і розуміти, що це є обов'язок громадянина, обов'язок там просто людини, яка хоче бути корисною в такий складний час для країни і для суспільства. Тому більше про солідарність. Ми розуміємо, що нас дивляться ті ж наші колеги, друзі, які на передовій, на фронті. І це точно не про повагу чи етичність до них, скажімо, коли ми будемо гучно щось святкувати чи робити якісь гучні заходи, чи щось таке. Я думаю, що це абсолютно таке закономірне рішення в даний час.
Пане Віталію, не ваш, не в образу вам, хочу зробити комплімент пану Олегу і його, і його колегам-бізнесменам, які, маючи певні статки, і як нещодавно ми чули заклики від урядовців: покидайте Україну, їдьте десь в інші теплі міста, вони цього не роблять, хоча мають на це, як кажуть, і, і право, і, і можливість. Вони залишаються в Україні для того, щоб не просто тут бути солідарним зі своїми земляками, але і щоб допомагати піднімати економіку нашої держави, а це вкрай необхідно сьогодні. Тому що якщо всі повиїжджають, то, звичайно, тоді держави не буде.
Ні, зрозуміло.
Тоді не зрозуміло, за що хлопці сьогодні там гинуть і мерзнуть.
Зрозуміло.
Я вам щиро дякую за те, що ви, знову ж таки, повторюсь, що ви сьогодні знайшли можливість приїхати сюди і розповісти про свої благі діла, бо я вважаю, що це потрібно робити. Бо, знаєте, коли людина щось робить, а не висвітлює це, то у дуже багатьох людей виникає питання, а що ж вони нічого не роблять? Де вони є? Чому вони мовчать? А люди роблять це мовчки, але все, бачите, недооцінюється. Все-таки треба про це говорити, особливо, якщо це хороші справи. Тому я від, наберусь такої сміливості і від глядачів наших скажу вам велике спасибі за те, що ви робите. Робимо, не знаю, набираємося сил, терпіння, витривалості і рухаємося вперед. Я щиро дякую всім, хто був з нами. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває, отже, залишайтеся з Галичиною.